Вітаю усіх глядачів, вітаю Сейраш у нашому ефірі. Сьогодні, як завжди, для вас дуже багато чого цікавого, неймовірного, фантастичного, можливо, з одного боку, деколи не зовсім приємного, тому що я напередодні знайшла таку, знаєш, інформацію з різних видань американських, які зараз я буду цитувати, і буду з тобою з'ясовувати, правда це чи ні. Привіт!
Привіт, з вами Шаманка Сейраш на каналі Мій Світ.
Війна закінчиться тоді, коли подохне Путін, а поки він живий, війна триватиме і не треба бути мольфаром, написав так один з моїх глядачів під нашим відео в коментарях.
М-м, знаєш, дуже, дуже добре зводити кінець війни до однієї персоналії. Якщо людоньки наївно думають, що смерть царя означатиме прихід когось іншого, хто не, скажімо так, захоче припинити бойові дії, то це хибна думка. Хибна думка. А, от, а, а, варіації, а, і вона прослідковується, варіації те, що навіть його смерть може суттєво, давай так, глобально, не зрушити питання а, військове в Україні, досить, досить вирогідна, не Путіним єдиним. Я вже замахалася пояснювати, що в першу чергу Путін в головах. В першу чергу. Ну, типу, ди, ди, і знову, розумієте, оце те, що у нас а, у просторі зараз відбувається. Війна якось закінчиться. Ну, типу, якось вона закінчиться. Ну, типу, сама по собі. А зусилля, ні, ми не прикладаємо для того, щоб та війна закінчилася. Чи, типа, Путін вмер, класно, а, а далі що? Ну, а далі варіації, що твориться з Ерефією, там насправді декілька варіацій розвитку подій. І вони всі, на жаль, одна краще іншої. Туди або впихується якийсь а, продовжатель ідеї військової, розумієте? А це дуже ймовірна історія. Так, там є внутрішня розбірка, вони можуть відволіктися, але ж там воно не закінчує війну ось, ось так от. Не приймається того рішення, це по-перше. А, другий момент. Добре, прийшов той, хто не... А, починається внутрішня розбірка на Росії, прийшов той, хто не хоче продовжувати війну, на нього тиснуть ті, хто хочуть продовжувати війну, у нас відбувається якесь роз, роз, розмежування у сусіда, і ми отримаємо хаотичні, неконтрольовані якісь відпочкування Ерефії регіональні, які творять хто що хоче. Ну, це така варіація. До, ймовірність того, що туди прийде якесь а, типу ліберастичне гівно, яке а, почне виводити війська, воно є, але воно таке ж, якби, як і всі інші, ну, тобто по можливостям, розумієте? Тому не Путіним єдиним. Да, нам би всім хотілося, щоб він вмер, тому що це дійсно, якби, скажімо так, вплине на хід військових подій, але це не гарант того, що війна закінчиться.
Що Росія виведе, виведе війська, розумієте? Це взагалі не гарант, бо остервеніле, кровожедливе, тупе населення Ерефії хоче далі м'яса, крові та смертей. І якщо електорат буде давити на тему продовження війни, і вивід військ в Ерефії може спричинити до бунту саме ми не добили хахлов, а оце наймовірніша історія, то ніхто від цієї ідеї і затеї не відцурається, розумієте? Ну що ж ви дивитеся однобоко? Все, Путіна не стало і всі перемогли. І обезцінюєте тим самим титанічний труд наших військових, завдяки яким закінчиться війна в першу чергу. І за того, що Путін вмер і у нас розсосалася е, оця проблематика. Ні, це титанічний труд наших хлопців і дівчат кожного дня, які роблять все для того, щоб війна закінчилася, прикладають до цього зусилля волонтери, військові і всі інші. Якби не так, то ми б з вами, вибачте, б сиділи би і просто ждали, ну, Володька кудись помре, знаєте, такий російський наратив. Він якось там сам помре, ми нічого робити не будемо. Нащо робити революцію, нащо свергати правительство, він же умрет, якось само розсосеться. Ну, дуже удобна позиція.
Тепер до наших реалій і до теми закінчення війни і сценаріїв закінчення війни. Я процитую. Війна в Україні продовжиться і у двадцять четвертому році. Тупикова ситуація на полі бою призведе до того, що в Україні буде проведена повна мобілізація населення. Про це пише Вашингтон-Пост. З посиланням на розвідувальне управління Пентагону, звіт якого пролився в мережу, і я би хотіла зараз продовжити цитування цієї статті і з тобою розглянути кожен пункт цієї статті окремо. Тобто я зараз цитую, а ти просто дивишся по фактам, як воно буде реально відбуватися в цьому житті. Повідомляється, що жодна зі сторін не здобуде перемоги, при цьому всі відмовляться вести переговори.
Ну, я не зовсім згодна з такою історією. Не зовсім згодна, в принципі, з статтею. І не дуже мені, е, як би скоріше так, іноземні видання, це, звісно, звичайно, класно, але вони <clears throat> все одно опираються на експертну думку, а експертна думка працює у вузьконаправленій галузі. Нагадую, знову ж таки, що Штати не прорахували купу всіляких нюансів від населення українського партизанського руху і протистояння неймовірного до розхлябаності російської армії. Тобто цифрами, холодною аналітикою ми маємо одне показання. На справі людським фактором ми маємо інше показання. І у Вашингтон-Пост, і ще якась штука, бі бі сі і так далі. Це суб'єктивна, а, ну, це суб'єктивна думка, яка в, в якогось експерта або якихось експертів, які аналізують війну в телефоні.
Гадки не маючи, що відбувається на фронті. Я розумію, що цифри тема вперта, от, але, але, дивіться, сценарій про двадцять четвертий рік, я його е, озвучувала в ефірах різним каналам місяці ще три-чотири назад. Я розповідала, що є три варіанти того, що нас очікує, в залежності від того, як пройде весняна а, а, важлива а, точка, да, яка полягає у контрнаступі і все таке інше. Ідеалізований варіант, повторюю ще раз, ви можете повернутися назад на мої ефіри та інтерв'ю на три, там, на, на, на три, на чотири місяці назад, знайти це, це, от, це озвучувалося мільйони разів. Перший варіант, який розвитку подій, який є, це все йде занадто офігенно навесні, і ми вже там до середини літа бачимо неймовірний результат, який ставить Ерефію в тупік, і прямо от все, ми в шоколаді. Закінчилося це лайно, прийшли к переговорам. Другий варіант, усередніковий, це вихід такий самий, приблизно з гарним результатом, але в осінній період ближче до холодів, тобто на пізню осінь, да, як на такий варіант. І третій варіант – це затягування Ерефією війни, яка переповзе на двадцять четвертий рік десь до весни так точно. Тобто три варіанти, от у нас іще три чи чотири місяці назад, я про це казала, що є три варіанти розвитку подій. І який буде варіант розвитку подій, ми побачимо після, да, якби проривних певних дій, які будуть у нас там навесні. А, от. А, і звідти можна буде дивитися, яка у нас динаміка. Я не, а, скажімо так, до кінця не погоджуюся у тому, що намагаються а, представити іноземні видання як, грубо кажучи, злив країни. Я маю на увазі, що все, алярм, капець, на роки, оцей весь наратив і оця вся історія. Я не погоджуюсь, тому що розумію, що при правильному, при правильних діях, при нормальному шевелінні наших партнерів у нас є всі шанси у цьому році побачити фінішну пряму. Вони, знову ж таки, вони не знають росіян, вони не розуміють росіян, вони не враховують е- російського е- роздовбайства, розумієте, і купу дуже цікавих людських факторів. Воно не враховується, а воно має значення і перевалює на певні моменти. Ну, типу, коротше, дуже така, знаєте, суб'єктивна думка Вашингтон Пост, і ще раз нагадую нашим з тобою глядачам про те, що, альо, люди, нам давали три дні. Три дні.
Іде більше року трьох днів, розумієте? Ну от.
Ти знаєш, я перед тим, як готувала цю, цей матеріал до ефіру, з тобою спілкуватися готувалася, я, в мене перша думка в голову, яка прийшла про ці три дні, знаєш, і коли нам так все печально розказували і все готувалося до того, що, ну, капець, капут, а вийшло зовсім не так. І зовсім не те, на що очікували наші партнери, які кликали президента до себе і так далі. Тому я впевнено, оптимістично дивилася, що ти також даш мені таку інформацію. До речі, стосовно сканування майбутнього і сценаріїв, я з твоїми сценаріями цілком згодна, але не згодна з багато хто експертів в мене в ефірах навіть говорить, що це весна перемога, літо перемога. Це дуже маленький відсоток, мені показує тридцять відсотків, тільки це замало. Тобто, за моїми спостереженнями, якщо більше п'ятдесят відсотків набирає сценарій, він може реалізуватися. Тобто має всі шанси. Якщо менше, це дуже мало. Осінь, пізня осінь, вже там після п'ятдесяти доходить, знаєш. А от двадцять четвертий рік вже максимальна кількість відсотків. Тому, власне, і вони, знаєш, теж говорять про двадцять четвертий рік. І я схиляюся, в принципі, що ця війна або затягнеться до двадцять четвертого, або закінчиться в кінці цього року.
Ну, знову ж таки, тут важливе, важливий момент, дуже важливий момент, що мається на увазі під закінченням війни. Тому що я дуже часто людям намагаюся пояснити момент того, що ми говоримо про бойові дії, ми говоримо про вихід на кордони дев'яносто першого, чи ми говоримо про ту ситуацію, з якої з позиції сили ми можемо йти на перемовини, чи ми взагалі йдемо на пов-, тобто, що, що є, являє собою, я маю на увазі запит кінця війни. Тобто я частіше за все переглядаю вихід України на, а, в, да, в тому, що я бачу. Тут запит, він і військовий, і політичний, от такого формату. В мене запит, він включає такі позиції. Тобто для мене прижати Ерефію, наприклад, із позиції сили вийти на перемовини, умовно, там, влітку, восени, грубо кажучи, де все це стопнулося, але ми їх відсунули, зажали, прижали, і немає України іншого виходу агресора, ніж вийти, для мене це також перемога. Ну, тобто, варіації, варіації того, як воно буде саме відбуватися. А там також декілька варіантів, що буде відбуватися, яким чином. Блокадні історії, неблокадні, оточення, котли, тиск на ворога, до, до, доповзання до них і ще більш в руйнівному форматі економічних санкцій. Ну, коротше, тобто там же, а, ну, хтось враховує формат того, що відбувається на самій Росії, розумієш? А там також це впливає на те, що відбувається з їх військом на території України. Ну, коротше, типу, отака от історія.
Так, історія заплутана, це точно. Ти знаєш, мала розмову з мольфаркою, яка теж казала, я вважала, що війна закінчиться весною минулого року, і для мене вона закінчилась, тому що звільнили з окупації її територію, де вона жила. Для неї це була супер перемога, розумієш? Це така важлива ключова точка перемоги.
Я е, також іншу людину запрошувала, а інша людина каже, для мене перемога – це коли вже перестали стріляти, розумієш? І ти питаєш людей, а вони дають свої відповіді, тому різні варіанти, знаєш, бо для них різна перемога, різний варіант. А для когось перемога, коли Росія втратила атомну зброю, розпалась на частини і взагалі, розумієш? Це теж дуже дальня дата, дуже дальня.
Ну, от, як у мене вийшло у тому році, а, у мене а, прямо на початку війни а, мені наснився сон, і у мене у цьому сні була дивна єдина фраза: коли будуть квітнути кульбабки, стане тихо. Воно нічого не казало про перемогу, стане тихо. Як воно програлося у минулому році? У травні місяці, коли в Харкові повилазили кульбабки, наші військові відсунули а, тих негідників, і у нас дійсно стало набагато тихше, ніж було. Розумієш, до нас перестало в такій, в такій кількості долета, долітати ер ес зе о. І тобто, мі, ну, якби, обстріли, вони, знаєш, з, з, ну, повністю мінімізувалися там, да, для тих, хто був з самого початку і не виїжджав. А, це такий варіант. Зараз знову мене ж народ каже, кульбабка. Я кажу, ну от ми подивимося, що мається на увазі тихо. Я ж, ну, для кого, для чого? Ну, типу, ну, якби, який, який буде цікавий момент у травні, який спонукає до того, що тихо, яке тихо? Ну, розумієш, ну, типу, тут, коротше, багато таких нюансів, ти намагаєшся людям їх пояснювати, ти бачиш, які перспективи, ти бачиш і проблеми, і внутрішні, вони у нас є, їх отак от, їх отак от, у, де, у сферах, і там купа всього. А, от, але всі шанси є, всі шанси є для того, щоб це припинити. Є всі шанси. Ця динаміка є, вона проглядається, вона, ну, як, вона існує, над нею працюють. Ну, типу, не треба впадати в ці всі страшнючі панічні настрої, назвіть нам конкретну дату. Не буде конкретної дати, тому що є юридична волокіта ще, виплати репарацій, признання того, що ти програв, оця вся історія, там іще у, ця бюрократична історія, я вже пояснювала з тим Гаазьким судом. Ну, коротше, ну, <laughs> ага, я, я не можу, все, в мене все. <laughs>
Ні, це дуже правильно, треба пояснювати людям, отак от розжовувати і пояснювати. Це дуже правильно ти робиш, бо, знаєш, і надію треба давати, бо нема надії, нема тої точки, яку ти очікуєш. Людина розчаровується, опускає руки, їй важко жити. Тому це все розтлумачувати дуже важливо. І я процитую ще Reuters, це теж видання, яке опирається на злив цих документів, і воно також каже про затягування війни. Перевіримо, наскільки це правильне твердження у їхній статті. Стверджується, що і Росія, і Україна мають помірну бойову стійкість. Це означає, що обидві сторони зможуть продовжувати воювати ще деякий час. І ми можемо вирахувати ще такі моменти, ключові точки. Скільки ще часу зможе продовжувати воювати Росія?
Якщо ми заходимо з тобою з такої позиції, ну, да, скільки, е, скільки вони можуть ще часу воювати, мінімальний показник – це приблизно дванадцять-тринадцять місяців. Максимальний показник доходить до дев'ятнадцяти-двадцяти двох.
І війна може закінчитися, власне, в цьому проміжку, по суті. Скільки вони ще можуть воювати, скільки вже не зможуть, і по цьому ми можемо вирахувати проміжок закінчення війни. Але може статися якесь диво, і вона може припинитися раніше, ніж вони ще будуть мати змогу воювати.
Да, знову ж таки, на яких рубежах воювати, розумієш? То, то також дуже важлива історія, на яких рубежах, з якої позиції ми можемо продовжувати війну. Ми зараз з тобою задаємо запит із того, що ми маємо на фронті зараз, на цю хвилину.
На даний момент.
З цієї, на даний момент, з цієї позиції, от воно випадає в таких цифрах. Але ми не враховуємо там втрати, контрнаступи, роз, розгачування, майбутнє Б К, якісь події на самій Росії, партизанські рухи. Ну, коротше, оцю всю історію не враховуємо, до речі, Білорусь, там ресурс, не ресурс, що, куди, як. Не враховуємо з тобою формат а, глобальний, не враховуємо, да, момент того, що чи йде контрабас зброї, там не тільки з Ірану, ще якийсь, чи закриють його, наприклад, чи не закриють. Ну, якби оця вся історія. Тобто там факторів дуже багато. Але взагалом із сьогодні, із сьогодення це приблизно отакий термін, з яким вони можуть воювати. А, це, а, що в мене було в голові, коли я ставила це питання, це стосується людського ресурсу і будь-якого військового ресурсу, навіть совкового барахла. Тобто от людей і совкового гівна у них отак. Це треба розуміти.
На каналі "Містична історія" є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!